Вітаю! А чи спадало колись на думку, що в основі, ну, майже всіх складних технологій лежить звичайнісінька дитяча цікавість? От саме сьогодні ми й пройдемо цей шлях від простого запитання «а чому?» і аж до створення коду. І що найголовніше, з'ясуємо, як уміння помічати закономірності навколо може стати справжньою суперсилою.
І знаєте, от саме з цього все й починається. Це ж не просто слова. Це, можна сказати, стартовий постріл для будь-якого відкриття. Той самий двигун, що змушує нас не сидіти на місці, а рухатися вперед, зазирати за горизонт.
Так, абсолютно кожен великий винахід, кожне наукове відкриття – все це мало свій початок у цьому простому, але, погодьтеся, неймовірно потужному поштовху. Просто запитати «чому» – це ж як запалити іскру. І саме з неї потім розгоряється полум'я чогось абсолютно нового.
Здавалося б, така проста ідея, а в ній криється величезна сила. Бо саме оця наша вроджена цікавість, оце щире здивування, а як цей світ взагалі влаштований, і є тим самим паливом, що рухає вперед і вчених, і винахідників. Це те, що не дає нам просто приймати речі, як вони є, а змушує копати глибше, досліджувати.
Добре, з цікавістю розібрались, але ж як перетворити цю, знаєте, таку абстрактну цікавість на щось конкретне? А ось тут і починається наступний крок. Треба надати нашій ідеї чітких контурів, тобто перетворити таке розмите запитання на чітко окреслену проблему, з якою вже можна працювати.
Так от, що ж таке проблема в нашому випадку? Це, до речі, зовсім не перешкода, як ми звикли думати. Це, по суті, запитання, яке ми дуже чітко сформулювали для вивчення. Коли ми називаємо щось проблемою, ми ніби кажемо собі: окей, ось точка, з якої ми починаємо дослідження. І нам для цього потрібен план. І от, коли проблема визначена, настає час для, мабуть, найважливішого кроку. Потрібно зробити обґрунтоване припущення, тобто запропонувати можливу відповідь на наше запитання. У науковому світі це називають висуненням гіпотези. І тут дуже важливо зрозуміти, гіпотеза – це не просто якась догадка, знаєте, пальцем у небо. Ні, це абсолютно свідома відправна точка для дослідження. Це такий собі варіант вирішення проблеми, який нам потім доведеться або підтвердити фактами, або ж спростувати.
І погляньте, що тут справді цікаво. Одне єдине запитання може породити цілу купу різних гіпотез, і кожну з них можна перевірити. Власне, в цьому і є вся суть дослідницького процесу – не хапатися за першу ліпшу ідею, а розглядати різні можливі пояснення.
Але що, як існує спосіб вирішувати не одну конкретну проблему, а цілі класи проблем одночасно? Звучить амбітно, правда? Для цього нам просто потрібно навчитися бачити те, що часто приховане від очей, а саме закономірності.
Що ж таке закономірність? Ну, якщо по-простому, то це певне правило, за яким щось відбувається, повторюється або змінюється. Такий собі повторюваний зв'язок між речами, який, до речі, дозволяє нам передбачати, що буде далі.
Ось дивіться, кілька простих прикладів. Річні кільця на зрізі дерева – це ж класична зростаюча закономірність, щороку плюс одне кільце. Все просто. Або ось ця числова послідовність. Тут, навпаки, все йде на спад, за певним правилом. І в обох випадках, як тільки ми зрозуміли це правило, цю закономірність, ми можемо легко передбачити, що буде далі.
А ось тепер починається, мабуть, найцікавіше. Бо коли ми знайшли якусь закономірність, ми можемо зробити з нею щось справді потужне. А саме, перетворити її на чіткий і зрозумілий набір інструкцій.
І ось тут ми якраз і пов'язуємо закономірності з алгоритмами. Бо що таке алгоритм по суті? Це і є опис закономірності, але записаний у вигляді чітких кроків, таких, щоб їх міг виконати будь-хто або будь-що, наприклад, комп'ютер. Давайте розглянемо це на практичному прикладі. Так буде наочніше. Уявімо, що перед нами стоїть завдання дати комп'ютеру інструкцію, як намалювати звичайний квадрат. Ну, можна піти, так би мовити, шляхом в лоб, просто перерахувати абсолютно всі кроки один за одним. Але погляньте, наскільки це довго, громістко і, ну, просто неефективно. Відразу ж виникає відчуття, що має бути якийсь кращий, розумніший спосіб.
І він є. Ось він, наш ключ до всього. Треба лише уважно придивитися. Ми ж просто повторюємо одну й ту саму послідовність з двох дій. Знову і знову і знову. Саме ця закономірність і є тим шансом, тією можливістю все кардинально спростити.
І от саме тут на допомогу нам приходить така потужна річ у програмуванні, як цикл. Ми можемо просто сказати комп'ютеру «повтори ось це кілька разів». Використовуючи таку команду, ми одразу позбуваємося купи зайвих рядків коду.
І результат, як то кажуть, говорить сам за себе. Погляньте, наскільки елегантнішим став наш алгоритм. Все завдяки тому, що ми знайшли закономірність, і наші інструкції миттєво стали коротшими, набагато зрозумілішими і, звісно, ефективнішими.
І ось тут ми підходимо до найголовнішої думки сьогодні, бо все, про що ми говорили, це не тільки і не стільки про програмування. Насправді це про певний спосіб мислення, дуже потужний спосіб, який можна застосувати та до чого завгодно.
Давайте ще раз пройдемося цим шляхом. Почали із запитання, потім визначили проблему, сформулювали гіпотезу, знайшли закономірність і нарешті створили алгоритм. Бачите? Це ж готова модель для структурованого мислення. Її можна застосувати будь-де, від складних наукових експериментів до... та хоч до планування власного дня.
І цей процес має свою назву. Експерти називають його обчислювальним мисленням. І це, без перебільшення, одна з фундаментальних навичок для вирішення проблем у нашому двадцять першому столітті.
І наостанок запитання для роздумів. А які ще приховані закономірності з повсякденного життя можна було б так само перетворити на простий набір правил? Можливо, в ранкових ритуалах, у приготуванні улюбленої страви чи навіть у спілкуванні з людьми. Спробуйте пошукати ці закономірності.